Ти знімався в фільмах для дорослих.
Що до повномасштабного вторгнення, до того, як я вступив в медичний коледж, в мене були плани просто виїжджати в Європу і будувати кар'єру як актор фільмів для дорослих.
І тепер ти працюєш на швидкій.
Ну, якби ви всі не дивились, не кидали гроші на OnlyFans, Just for Fun, Pornhub Channel, то б ніхто б там і не знімався.
Пам'ятаєш свій перший виїзд, яким він був?
Перший виїзд — це був жах. Це був жах. Я ригав.
Ти відверто говориш про свою орієнтацію.
Так.
Це не просто в суспільстві, яке тільки вчиться приймати рівність і різність.
Мені байдуже чути, що я там якийсь неправильний, або в мене якась там хвороба, або якісь ще маячні стереотипи, які мені доводиться читати в коментарях.
Ти активно ведеш свої соцмережі, ділишся своїм досвідом, життям. Навіщо це тобі?
Ну, бо я істероїд, я істеричка.
Чи бачиш ти, що твої історії надихають людей?
Медик може бути смішним, медик може бути вільним і ближчим до людей, а не якийсь такий, знаєш, створений Радянським Союзом цей стереотипний образ лікаря, який сидить от в такому колпаке, отак от сидить в кабінеті. Ну що, не рожала?
Статеве виховання. Розкажи, чому ти почав про це говорити, що стало поштовхом і чому це важливо?
В моєму дитинстві був досвід, було насильство сексуального характеру 2 рази, і я це пережив.
Ми вже зрозуміли, що медицина все-таки це твоє. <laughs> Будь здоровий.
Господи, правду <laughs> кажеш?
<laughs> Будь здоровий.